<laughs> О. Ну що ж, всіх вітаю, мої котики-муркотики. Сьогодні ми будемо говорити про дещо нестандартне для мого відео, про мене, про мої хобі і трішки <laughs> розкажу про себе дуже цікавий факт. І так, одного дня я вирішила, ну точніше, ось недавно вирішила, декілька місяців тому назад, купити собі, придбати собі швейну машинку. І я така, я це хочу. Чому це я хочу? Тому що фактично ще з дитинства я вже шила. Фактично, десь в 10 років я сама собі пошила сукню, вона була дуже банальна. Це була така світла така тканинка в клітиночку. А фактично я отак її вишила, да, і тільки зробила красивий акцент на талії. Тут ще було так, ну, дуже було красиво. А от така, так би мовити, брошка, ну, начебто й не брошка, щось таке дуже красиве я тоді вдягала. От, і все було дуже красиво. По-перше, чому в 10 років? Тому що на 10-річну дитину тоді з моєю такою фігурою, так би мовити, красива попа і красива талія, попа така красива, величенька таку, було складно знайти те, що мені подобається, і в той же час ця сукня була коротенька. <laughs> Вона якраз була така сексі-коротенька. От, і тому фактично втайні від мами я пошила самостійно цю сукню, її одягала. Вже потім, коли я її пошила, то мама про неї знала. Мама вирішила не забирати цю сукню у дитини. <laughs> От, і я її, ну, фактично, я за цю сукню сама відповідала, сама одягала тоді, коли мені було потрібно. І я її найчастіше одягала, коли була десь в лагері. І от там в лагері мені, так би мовити, м'яко кажучи, не було соромно <laughs> позоритись з тим. Ну, в принципі, ця сукня була дуже проста, що там низ обробити, зверху обробити, да, і, так би мовити, бокову ось таку строчку зробити з талії, ну, і талію там зробити. Все, ну, все. Ну, все дуже, в принципі, логічно, мені особливо було все зрозуміло, як це все робиться. Не знаю, можливо, цей раз в мене на цьому фоні не дуже красиво стоїть кадр, але я просто розповім. От, відповідно, я вирішила згадати свою дитячу мрію і почати шити заново, відкриваючи такий, так би мовити, свій імпровізований міні-бізнесок. Подивлюся, що з цього вийде. І я от вирішила придбати швейну машинку. Я придбала її за 7400 тисяч гривень. І я вважала, що це буде дуже класна машинка. Там Німеччина, ну так все красиво розрекламували на промі, що я, не вагаючись, ну точніше, трішки думаючи, але все ж таки придбала 7400 на хвилиночку, 7400 гривень.
А я її придбала, я на наступний день вже відразу отримала її новою пошту, мені занесли її додому. Все так чудесно. Ввечері я після роботи, після цих всіх консультацій відкриваю. А там, як вам сказати, все почалося з того, що я замовляла рожеву. Ну, я думала, що там рожева, там було в оголошенні лише рожева, рожева, рожева. Але вже потім, коли до мене вона прийшла, я побачила, що десь там в кінці є оця фоточка синьої. Можливо, я її не помітила, але окей. Рожева, синя, ну, без проблем. Думаю, ладно. Я позвонила, написала продавцю, він такий, ага, ну вибачте, там синя лише залишилася синя, там він мені відшкодував 150 гривень як моральний ущерб. Я така, вау, який класний продавець, все класно. А потім така, а взагалі-то з самого початку я подумала, що ця машинка за 7400, ну, навряд чи там буде якась халтура. Ну, я так думала, я давно не дивилася ці машинки, я давно ними не займалася. Ми давненько-давненько вже продали свою таку нашу домашню машинку, яка така була велика, така, ну, СССРівська така, на ній дуже багато-багато років я шила. І я подумала, що якщо 7400, ну, не може щось таке жахливе відбуватися. І потім я себе в кінці вечора заставила сісти і прошити щось. Потім виявилося, що в неї ось ці нижні ходунки, які мають, так би мовити, рухати тканину, взагалі не ходять. Тобто фактично мотор все робить, вона там пікає, ну там ці всі кнопочки працюють, а тканина не ходить. Я виписую продавцю, і знову ж таки, я себе дуже за це хвалю, що я спокійно, толерантно з ним спілкувалася, я там не наганяла якихось матів, ти, ні, я так кажу, що це не ходить, я не знаю, що взагалі відбувається. Думаю, може, знов зі мною якась проблема, може, я не так ту всю нитку заправляю, може, в цьому якась проблема. Він мені скидує інструкцію, я перечитую. Та ну, начебто жити можна, все нормально. І вже ось такі всі розмови, розмови, потім він говорить, я не знаю, а потім він говорить, в нас є майстер, давайте з майстром поспілкуєтесь, я майстру пишу, і майстер мені в 11 вечора телефонує, ми з ним потім зв'язуємося по телеграму, по відеозв'язку, я йому показую, він каже, отак нам треба було там оце збоку покрутити це колесо, і тоді б оці ножки заходили, я кручу, кручу, а воно нічого не робить. Він каже, ну да, вибачте, я просто не провірив перед відправкою. Каже, відправляйте її назад, я вам тоді назад вишлю іншу. А я сижу і думаю, боже, якщо я зараз її відправлю, хто мені пообіцяє той факт, що її просто там щось не підцейкають, ну, так би мовити, не поремонтують і не відправлять як нову.
Я все ж таки пишу продавцю, що я вам повертаю такою, якою вона є, будь ласка, поверніть кошти, та-та-та-та. Все буде типу нормально. Я в той же ж вечір запакувала її і відправила на Львів. От, тому що фактично було так, що магазин в Києві, але відправлялася посилка зі Львова. Потім я вже зрозуміла, що це були машинки з Німеччини, які, так би мовити, були чи браковані, чи якісь такі, щось якось не так, а їх брали, переробляли на нові. Але це, знову ж таки, це моя гіпотеза, я не знаю, наскільки там було все правда, тому що потім я зрозуміла, коли ось це кураж від покупки відійшов, я зрозуміла, що там немає гарантії. І я потім зрозуміла, що дуже вірогідно, що це все ж таки беруть десь з Німеччини якісь машинки, підпрацьовують, там щось підлагодять, якось тин-тин-тин-тин, і потім їх відправляють. Це знову ж таки моя гіпотеза. А продавець зі мною спілкувався нормально, адекватно, толерантно. У нас було нормальне спілкування що з продавцем, <coughs> що з майстром. Все було нормально, і я була дуже вражена і вдячна, тому що все ж таки все нормально вирішилося. І знову ж таки, як цікаво все вирішилося. Я відправила на наступний же день, забрав вже ж посилку Нова почта, все відправлено, все зроблено. І так якось так цікаво вийшло, що я відправила і забула здати ось цей номер відслідкування. Ось, того, що я запуталася. Фактично ми говоримо про повернення, а потім якось вийшло, що треба повернути, але начебто і туди, але на іншу людину. Я щось якось з цим новою поштою запуталася, я ще уточнила, що так-то, так-то, але будуть нові дані. Він да-да-да-да-да, і потім я ще по телефону все одно міняла не ось цього продавця, який казав, що начебто він зі Львова, а саме ось того майстра, який буде отримувати це все, який насправді там живе в Львові, який насправді отримує і відправляє ці всі посилки. От. Змінила ім'я, але, в принципі, я потім подивилася, в чому тут суть. Суть в тому, що це десь було п'ятниця, посилка щось прийшла, і чи я в суботу, я не пам'ятаю, але це вже виходить так, я в п'ятницю пишу, що він там щось, чому не забрана посилка, він каже, так ви ж не відправили мені номер, я кажу, ось цей номер, окей, він мені сказав, добре, тоді з понеділка, коли буде в нього робочі часи в майстра, він забере. В понеділок уже десь вечором, виходить, там Нова пошта працювала до 8:30, я десь уже в 8:30, ні, до 9, а я в 8:30 пишу доброго вечора, чи буде там забиратися та посилка, що взагалі з нею. Він каже, зараз майстер все забере. Я кажу, тобто за півгодини зараз все забере. <coughs> Я вже прихворіла.
Ой, а в результаті мені продавець, от ви розумієте, наскільки мені пощастило з продавцем, що він фактично не бачив цю посилку, фактично майстер не забрав посилку з нової пошти, але мені продавець уже повернув 7400, плюс він ще відправив мені вже 150, але ж фактично доставка, яку я оплатила 172 гривні, то він мені ще додав там 22 гривні для того, щоб було рівно тютелька в тютельку. І я просто рівно назад отримала як за машинку, так і за доставку. Ви розумієте, наскільки мені пощастило, що адекватний продавець, і все адекватно, лаконічно все завершилось. І я так розумію, що потім вже, ну я вже подивилася, що на наступний день майстер забрав ту машинку, і так як мені там не виписували, що там якось щось не так, ти-тири-тит, да, тобто фактично я все відправила так, як воно є. От його зібрала і відправила, і все. Ну, начебто, яким прийшло, таким я і відправила. От, і все. Я не знаю, що з тією машинкою. Вже потім я по інтернету почитала, подивилася, от, теж мама почитала, подивилася і зрозуміла, що там такий дуже тендітний механізм в тієї машинки, що одна якась маленька поломка, і вона вже взагалі не придатна ні до чого. Там дуже складно якось ремонтувати, і тому це начебто позитивний момент, да, що спокійно я попробувала, я і розвернулась, і пішла. Але ж моє бажання отримати машинку і почати шити, воно не завершилося. Воно навпаки розпалало новими барвами. Тому я купила таку. Ця машинка вже провірена, вона вже класна. Як я її купувала, все дуже просто. Я тоді, <laughs> як маленька дитинка, як справжня дитинка, позвонила мамі і сказала: «Мама, я хочу швейну машинку». І мама така: ну ладно. От, тому мама заказала зі своїх так джерел. <laughs> От, через кордони там переправляли цю всю машинку. От, бачите, аж сльозки пішли. От, і тепер у мене є машинка. І тепер я буду шити. Але, знову ж таки, я теж думала над тим, або шити певні такі речі і їх просто продавати, Або ще, можливо, зробити з цього дуже прикольний такий, знаєте, контентик стосовно того, що вуаля, я щось перешила. І я вже фактично, от там в мене є таке чорне в клітиночку така сукня, ха-ха-ха, де я би щось без неї зробила. Можливо, я це вам покажу, можливо, не покажу. Я не знаю, що з цього вийде. От, але в мене є тепер моє хобі, моя <laughs> дитяча мрія, і я дуже щаслива. На цьому в мене все. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мене. І сподіваюся, що це відео спонукає вас до того, щоб створити щось для себе, те, що вам подобається.